Трирічна донька дає татові грушу. Тато, поїж. Він бере у неї грушу, починає їсти. Вона, дивлячись на нього з образою, знову наполегливо. Тато, поїж. Він не зрозумів і починає їсти активніше. Донька вже майже в сльозах. Тато, поїж. Він їй. Доню, так в чому справа, я їм. Тато, принеси ніж і поїж мені на сматоцьки. Чоловік телефонує своїй тещі. Заберіть свою доньку до себе. Ми прожили з нею тільки місяць, а я вже не можу. Теща. Вибач, затьок, після 14 днів виробник товар назад не приймає. Алло. Лікарю, я за вашою порадою купив клізму. Куди мені її тепер? В дупу. Гаразд, лікарю, я пізніше зателефоную, коли у вас настрій буде. Так, Вовочка, чому не був весь семестр у школі? Ну, Марія Іванівна, я хворів. Ну-ну. Та по стриптиз-клубах гуляв ти. Та я. І не смій мені перечити. Мені зі сцени все було видно. Сьогодні вранці зрозумів, що коли з полиці падає кактус, не треба його ловити. Хай собі падає. Якщо кидати букет нареченої, зроблений із кактусів, то буде зрозуміліше, хто справді відчайдушно хоче заміж.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.